Шановні українці і українки, перше – енергетика. Сьогодні на селекторі були всі регіони, де ситуація зараз особливо складна. Фактично, це області центральної України, також це прикордонні громади з Росією, де постійні обстріли, бойові дії. На Дніпровщині, особливо в Нікополі, були пошкодження ліній електропередач через обстріли. Також в Павлоградському районі і в інших громадах неподалік фронту. Продовжуються російські удари, в тому числі є пошкодження місцевої інфраструктури, місцевих об'єктів енергетики. На Дніпровщині та у Запоріжжі знову була під ударами Укрзалізниця, наша логістика, але зв'язок між областями, наше транспортне сполучення ми зберігаємо. Важливо, що сьогодні протягом дня не було ракетних ударів та шахедів проти інфраструктури. І це демонструє, що коли є у Америки мотив справді змінити ситуацію, ситуація може змінитись. Наша команда продовжує працювати з американською стороною. Працювати, щоб реальні рішення заради миру могли масштабуватись. Сьогодні була нарада з нашою делегацією, хлопці вже в дорозі, зустрічі будуть, будуть в середу та четвер. Не тільки тристоронній формат буде, але і з Америкою буде двосторонній наш формат. Є що погодити, є зміст, який потребує подальшої роботи. По гарантіях безпеки ми готові. По відновленню та подальшому розвитку України урядовці працюють, наша команда активно цим займаються. Важливо, щоб в цей час Америка також рішуче підтримувала діалог, всі можливості для діалогу, які є, і відповідно працювала з російською стороною, щоб російські удари, щоб російський терор не зривав те, що можна досягти. Я хочу сьогодні подякувати всім нашим ремонтним бригадам, Де Ес Ен Ес України, комунальним службам, які справді працюють заради людей, енергетичним компаніям, які задіяні. Робота триває двадцять чотири на сім, цілодобово. Я доручив Ем Ве Ес України разом з обласними владами, керівниками громад максимально збільшити кількість пунктів підтримки та обігріву в регіонах, щоб на цей час надзвичайно холодної погоди всі були готові до будь-якого розвитку подій. Говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Я хочу подякувати за підтримку, поінформував Урсулу про ситуацію на сьогодні, і буде новий пакет енергетичної підтримки від Євросоюзу для України, зокрема генератори. Дякую дуже, Урсула, дякую тобі, дякую колегам. Ми готуємо нові формати спільної роботи з Євросоюзом. Це стосується, зокрема, фінансування гарячого харчування в школах в Україні. Були домовленості наші, ми розраховуємо, що все вдасться реалізувати. Також триває робота в Європі щодо нових санкцій проти Росії за цю війну. Санкції, які не просто покарання, але й можуть обмежити російську здатність воювати. Ми робимо все, щоб дипломатія спрацювала, але це Росія повинна відмовитись від війни. І ще одне. Україна підтримує народи, які цінують свободу та справді готові за неї боротися. Весь світ бачить, що відбувається в Ірані, яка кількість вбивств і як іранський режим вкладався у поширення війни і насильства в регіоні та в світі. Україна не забуде жоден з тисяч шахедів, які б'ють по наших містах і селах, по наших людях. Ми бачимо, як інші в Європі почули в питанні про Іран і нас, Україну, і тих європейців, які закликали до більшої активності, до більшої принциповості, і самих іранців. Фактично погоджено рішення Євросоюзу про визначення терористичною однієї з основних організацій режиму в Ірані, так званого Корпусу вартових Ісламської революції. Зараз тривають європейські процедури. Ми в Україні вже ухвалили таке рішення і вже визначили цю організацію терористичною. Для нас це питання закрите. Усі терористи в світі заслуговують на однакове ставлення і засудження. Жоден не повинен виграти. Дякую всім, хто допомагає захищати життя. Дякую кожному, хто з Україною. Слава Україні!